Люблю історії, які швидко і легко читаються, і "9 листопада" Колін Гувер – це одна з таких книг, коли все легко рівно до середини. Після середини починається калейдоскоп таких різних-різних подій. Що можу відмітити, це переклад. Переклад просто фантастичний. Саме переклад пробивав мене на ха-ха-ха, це було смішно, дуже і дуже забавно. Сергій Ковальчук. Сергій Ковальчук зробив дуже і дуже класну роботу. Насправді, від початку року я прочитала не так багато паперових книг, через те для мене ця свого роду унікальна. Дуже приємний папір, вона надзвичайно приємна на дотик, ну, тактильні відчуття просто феноменальні, але, як назло, не сталося жодної, жодної цитати, яку мені б хотілося підкреслити чи щось запам'ятати. Вона Феллон, він Бен, і перша зустріч відбувається в ресторані, де вона вечеряє зі своїм батьком, і Бен вривається, намагаючись її врятувати від несправедливого, жорстокого, лицемірного батька. Я не розуміла, чому всю дорогу з батька намагалися зробити головного лиходія. Як на мене, він був дуже і дуже адекватним чоловіком, який все життя пропрацював в акторському бізнесі, знав кіноіндустрію з середини і хотів вберегти свою доньку. Ну, по крайній мірі, я це так бачила. Вся книжка мені здавалося, що я для неї, ну, задоросла, <laughs> задоросла. Ну, в будь-якому разі, Бен вірвався в розмову, намагався її врятувати, значить, такий він лицар на білому коні. І починає зав'язуватись розмова. Вони разом вибішують батька, батько кидає все, кидає гроші на стіл і йде з ресторану, що зрозуміло. І після розмови з Беном, після того, як він її так врятував, вони домовляються не зустрічатися, попри те, що між ними, ну, певного роду іскра таки пролетіла. Вони зустрічаються лише раз на рік. І оскільки я не вмію говорити про книжки без спойлерів, не бачу в цьому ніякого сенсу, то я розповідаю зараз. 9 листопада стало для неї важливою, болючою датою через те, що саме 9 листопада вона потрапила у величезну пожежу, яка знищила ліву частину її тіла. І в Бена у цей день звела рахунки з життям його матір. Окрім цього, 9 листопада також і днем смерті відомого валійського, уельського поета Ділана Томаса, улюбленого поета матері Бена. І мені сподобалося, що в книжці були відсилки на певні його твори, на Певні його поезії. І це круто, коли в творах, ну, з'являються такі посилання на відомих вже поетів. Після другої зустрічі в ресторані, коли вони побачилися вже наступного року, після розмови їхньої, після того, як він собі набив тату з там певними ініціалами важливими для нього, вона вже була в літаку, і він купив, забігає в літак, купивши перед тим білет за $400 для того, щоб вручити їй лист з проханням зустрітися зі своїм батьком. Бо, як ви розумієте, після першої розмови в них прям дуже розійшлися погляди, взагалі все розійшлося, і вони капітально посварилися. І мене це зразу так, думаю, ну дійсно, в нього не було часу для того, щоб сказати їй це прямо в обличчя, але був час для того, щоб накатати 3 листки і купити білет за $400 для того, щоб вручити їй цей лист. Після того були такі спогади, що він ніде не працює, що він живе на гроші своєї матері після її смерті, які йому досталися, і ну, якби питання пропало. Думаю, ну ясно. Після зустрічі наступного року, це вже їхня третя зустріч була 9 листопада, почався калейдоскоп подій, почалася така величезна катавасія, коли у автомобільній катастрофі помирає його брат, вона прилітає до нього в Лос-Анджелес, проводить з ним ніч, зізнається в коханні. Вони домовляються переїхати разом в Нью-Йорк, і хвилини перед від'їздом вона його залишає самого і каже, що це для твого ж блага. І в цей момент, ну, стає ясно, що буде якийсь game-changing rules, що щось відбудеться, і якраз рівно, чітко на середині книжки все почало так котитися вниз. Вже тоді починається дикість, коли після смерті брата Бена він починає жити з його дружиною, вони там починають будувати якісь відносини, в неї народжується син, і четверта зустріч відбувається разом з дитиною, коли вона усвідомлює, що в них відносини, тобто в Бена відносини зі своєю невісткою, як сказати, з братом, з дружиною брата. І от починається далі от такий от просто шебушний якийсь період, коли вони сходяться, розходяться, сходяться, розходяться. І це такий момент, який мене трошки підбісив через те, що протягом першої частини книжки в них прекрасна комунікація, вони знаходять спільну мову, вони дуже підтримують один одного, вони розуміють, він її особливо підтримує.
А тут в якийсь момент, наче за помахом чарівної палички, в них просто вже комунікація пропадає моментально. Ну, дивно, що це так включається і виключається. Якщо ви читали «Нормальних людей» Саллі Руні, там теж були такі діалоги підлітків, коли вони не могли знайти спільної мови, і там комунікації не було з самого початку. Там було з самого початку очевидно, що вони просто на різних планетах і намагаються якось знайти точки доступу. В них спілкування не було, і тільки через рік вони розуміли, що там інша людина хотіла тобі сказати. І теж на контрасті з нормальними людьми в цьому романі Бен був письменником, і тут хоча б було видно те, що він дійсно писав роман. І саме в його книжці, в книжці, яку писав Бен протягом їхніх років життя на відстані, стає ясно, чому він влаштував пожежу, як саме померла його мама, як взагалі все відбувалося. Натомість в нормальних людях, це теж такий момент, мене трошки підбільшував, авторка постійно звертала увагу на те, якими інтелектуальними, якими розумними були головні герої, і при цьому не надавала жодних цьому підтверджень. Не було жодного діалогу, де вони б показали чи продемонстрували свій інтелект і те, якими вони є такими глибокими і розумними. П'ята їхня зустріч відбувалася після того їхнього величезного скандалу, коли вони посварилися через те, що він почав жити разом із дружиною свого брата. І тут зустріч, про яку вони не домовлялися, в якомусь нічному клубі, коли почалася якась бійка, просто п'яна бійка, коли почали відбуватися якісь ці от феєрверки, мене вони опустили з землі на небо, з неба на землю, і я зрозуміла, що в мене в руках просто звичайний любовний роман, який легко читається, швидко читається, але любовний роман, від якого чекати багато не треба. І якщо спочатку мені Бен дуже імпонував, мені подобалося, що він показує її, яка вона важлива, що шрами це не ідентифікують її особистості, що це просто частина її, і вона мусить жити з ними і проживати це життя наповну. І ці мотиваційні спічі на початку книжки мені подобалися, бо вони відроджували в ній бажання жити, бажання бути з людьми, бажання себе показувати. Натомість друга половина, коли Проявилися його справжні мотиви, його поведінка, маніпулятивність, ця зацикленість на датах. Тоді вже почало трошки, ти дивишся на всі події іншими очима, і вони тебе ж зовсім ніяк не захоплюють. Особливо мені не сподобалось те, як він звинувачував Феллон в тому, що саме через неї він почав типу відносини з дружиною свого брата. І на цьому моменті ти розумієш, що далеко він не такий хороший хлопець. А з іншого боку, як би ми дізнались про це на початку, якщо по факту вони зустрічались раз в рік, не вели ніякої переписки, не спілкувалися, не зізванювалися, і як інакше можна зрозуміти, хто перед тобою. Тобто, ясно, що спочатку ти в таких рожевих окулярах дивишся на хлопця і хлопаєш вухами, не знаючи, що від нього чекати. Друга половина книжки показала, чого від нього чекати, і мене дико, дико, просто дико здивувало фінал. Як я говорила, для книжки це класні події, але що стосується життя, то, Боже, збав таких партнерів. Колін Гувер пише про опіки третього ступеня, певно, не до кінця усвідомлюючи, що опіки третього ступеня – це коли відмирають просто всі шари шкіри. І якщо вона це, наприклад, не знала, то про це могли знати редактори і люди, які публікували книжку. Мені дивно, що це пройшло повз їхні очі. Ну, але протягом першої половини книжки теж досить довго все крутилося навколо гуртів. Бен постійно заявляв, що це важливо, бо типу різні смакові вподобання можуть бути причиною, чому люди розходяться. І коли в момент він спитав, який улюблений гурт Феллон, вона відповіла, що X-Ambassadors. В них хороші пісні. Бен сказав, що не знає цього гурта, і після цього ця лінія затихла. Тобто спочатку все так, таке, не те, щоб нагнітання, але типу це важливо, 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 щоб знати, чи музичні смаки сходяться. Потім почути, що я не знаю цю групу, і на цьому лінія музичних гуртів завершилася так дивним, дуже дивним чином. Він навіть не намагався знайти їх, щоб зрозуміти, чи це хороша група, чи не хороша. Ну, дивно. Теж навколо улюблених письменників довго крутилося, і так як я вже говорила на початку, Ділана Томаса. Ну, в нього хороша поезія, і через те Через те я рада, що про нього згадали. Найдивніший момент роману – це фінальні сторінки, коли останнє, заключне 9 листопада, коли вони не зустрічаються після всіх цих скандалів, інтриг, розслідувань. І мама Феллон, яка вчила її не закохуватися в хлопців, не закохуватися до 23-річного віку, заходить в її квартиру, дістає рукопис книжки Бена, читає його і заохочує доньку прочитати це. З питанням, чи ти його кохала. Як це максимально дивно звучить фраза про те, що в тебе шрами на обличчі, а в нього шрами десь там в іншому місці. Типу він такий весь зранений і такий, йому так важко, що він підпалив будинок, і там була ти, але ну, це не важливо, бо він теж такий зранений. 16-річний хлопець підпалює будинок на рівному місці, не знаючи причини, чому його мама покінчила з собою. І максимально дивна поведінка мами Феллон, особливо знаючи, якою вона була протягом першої половини книжки. Дивно. Я коли проглядала там певні відгуки, бачила багато про сльози. Типу, книжка поводує дуже багато сліз, і як це все чуттєво. В мене ні півграминки сліз не було. Я читала історію, але вона мене не те, щоб не вразила, але після «Будинку сидру», книжку, на яку я буду робити відгук точно, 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 ну тут немає навіть про що задуматись насправді. Ти просто прочитала, це такі одноразові романи, легко, дуже цікаво написані. Я її проковтнула за 3 вечори. Мені було цікаво, але ну, це просто звичайний, звичайний роман. Мені сподобалось те, що вся історія була очима і Феллон, і Бена. Воно не повторялося, через що було цікаво читати, але перша половина була однією, друга половина просто перекреслювала все, що було в першій половині. Я там кохання близько не бачу. Близько не бачу, я бачу першу таку підліткову закоханість, від якої дурнувато пахне. Так не дуже приємно пахне. Але читати можна. Читати можна, я її не закинула, я її дочитала. Вона мені дуже важлива книжка, бо я її отримала в подарунок від однієї дівчинки, з якою ми разом були на концерті Хардкіса. І мені ця книжка цінна, але сказати, щоб я її рекомендувала, я цього не скажу. В будь-якому разі дякую за те, що додивилися. Побачимося з вами в наступних відео.